Прогодувати трирічну дитину та безробітну дружину Олександр Нагорний у місті Карлівка може лише сезонними підзаробітками.
Будівництво, ремонти, стройка. Таке. В сахзаводі раніше працював, ну на даний момент сахзавод закритий, мехзавод теж.
Офіційно за трудовою книжкою чоловік не працює років три. Стільки ж немає і постійного місця роботи. Така ситуація для Карлівки типова.
Я думаю, якщо розібратися, мабуть, процентів п'ятдесят молоді, ну всі їздять на заробітки на Росію, Київ, ну, в різні міста, хто в Польщу навіть їздить. Строїться туди, в север. В основному молодь виживає із заграничних ресурсів.
Соціальна напруга у цьому районі зашкалює. Мовою цифр, четверта частина із двадцяти тисяч населення у Карлівці не працює. Хоча заробітна платня на підприємствах була досить високою, розповідає депутат обласної ради Іван Коваль.
Карлівка не є, не, не, чимось не відрізняється від інших регіонів в Україні. І так як і в Україні, так і в Карлівці багато безробітних. І ось сьогодні стоїть спиртовий завод, цукровий завод, механічний завод, де півтори тисячі працюючих було, не працює, машинобудівний завод, де три тисячі робітників було, також не працює.
Це означає, що місцеві жителі не можуть жити на батьківщині, натомість вимушені поневірятись де-інде у пошуках заробітків. А в цей час олігархи забирають кредитну базу під себе. Через економічну кризу та небажання влади вирішувати ряд питань ми й маємо таке колосальне безробіття. Що треба зробити, аби й промислове місто Карлівка, й Україна в цілому запрацювали для своїх людей, чітко окреслює кандидат у народні депутати України по сто сорок дев'ятому виборчому округу Олександр Русін.
Перш за все, це треба підтримати національного виробника. Тут є ресурсна база, яка може давати робочі місця, але для цього потрібні кредити. Ми отримуємо мільярдні кредити з Заходу, але чомусь їх не вкладаємо в економіку, в розвиток такого малого регіону. Карлівка – це сільський район. В селах ще більша проблема по безробіттю. Тому, як на мою точку зору, необхідно приймати програму підтримки розвитку села для того, щоб інвестувати в маленького фермера, щоб інвестувати в кооперацію цих малих господарів. І тоді Україна зацвіте, тоді будуть робочі місця.